Добрий день, сонечко. Добрий день, земелько. Добрий день, водичко. Добрий день, вітерець. Добрий день, дівчатка. Добрий день, хлопчики. Дітки, вітаю вас сьогодні на цікавому занятті. Дітки, сьогодні на занятті з навчання грамоти ми з вами пригадаємо, яку літеру вивчили на минулому занятті. Тут написана велика і маленька літера Т. На що вона схожа? Обведи пальчиком літеру Т. Із кількох паличок вона складається. Молоточок, молоточок, поможи знайти гвіздочок. Мною ви не заб'єте, я ж гарненька буква Т. Так, літера Т схожа на молоточок. На вулиці яскраві палають ліхтарі, як буква Т красиві, як буква Т стрункі. Так, літера Т схожа на вуличні ліхтарі. Дітки, разом зі мною прочитаємо склади з вивчених літер. Ат, от, ут, ит, іт, ет. Розумнички. Читаємо далі. Та, то, ту, ти, ті, те. Ставте на паузу відео і спробуйте ці тренажери з буквою Т прочитати ще раз. Молодці, діти, так тримати, у вас все виходить. Дітки, послухайте і відгадайте загадку. Невидимий дух скинув з мене капелюх. Літає часто довкола, дерев чимало поламав, але ніде ніхто ніколи його не бачив, не тримав. Так, вірно, це вітер. Послухайте і відгадайте ще загадку. Сірий, голодний, лісом гуляє, всіх лякає. У-у-у. Так, діти, це вовк. Зробимо, діти, звуковий аналіз слів вітер, вовк. Вітер, ві.
Приголосний м'який. І голосний Т. Приголосний твердий. Е голосний Р. Приголосний твердий. Поставимо наголос у слові вітер. Давайте покличемо. Вітер. Вірно. І наголошений голосний звук. Зробимо звуковий аналіз слова вовк. В. Приголосний твердий звук. О голосний. В. Приголосний твердий звук. К. Приголосний твердий звук. Вовк. У слові вовк один голосний звук О. Він є наголошеним. Покличем вовк. Молодці малята. Діти, скажіть, на який звук починаються слова вітер, вовк? Вірно, на звук В, В. А на письмі звук В, В позначається літерою В. Подивіться і запам'ятайте велику літеру В і маленьку літеру В. Обведіть пальчиком велику літеру В та маленьку літеру В. Молодці! Привітались на шосе буква І та буква З. Де ж вони? Ну й дивина, з двох з'явилася одна. Їй дали ім'я нове буква В. Розгляньте, діти, уважно малюнок, на що схожа літера В. До дівчинки прийшли дві подружки, і вона взяла для них дві подушки. Іде вона кімнатою, йде, а подушки звисають літерою В. Гляньте, схожа подушка на літеру В. Дітки, який вам віршик більше сподобався? Вивчіть з батьками на пам'ять. Читаємо разом зі мною. Ав, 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 не лови, гав. Ва, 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 у ворони голова.
Ву, ву, ву. Далеко живу. Во, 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 взимку холодно. Ов, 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 бувай здоров. Молодці, діти, я думаю, вам вдалося прочитати разом зі мною склади. Прочитаємо далі. У вовка вуса, а у сови вуха. Молодці, діти! Прочитаємо скоромовку разом і вивчіть її на пам'ять. Мала з села вола вела. В село віл малу вів. Мала з села вола вела, в село віл малу вів. Молодці, діти, я думаю, у вас все виходить. А зараз перед роботою в зошиті зробимо розминку для пальчиків рук. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку, маленькі дубки. Я вас вітаю, люблю, пізнаю, бо живемо у одному краю. Молодці! Сьогодні намалюємо зайчика в другій позі, то ми малювали стоячого, а тепер зайчик сидить. Малюємо півколо і в іншу сторону півколо.
На дві клітинки, дві клітинки.
На одну клітинку кругла голова, на голові два вушка в одну клітинку. Маленький хвостик в куточку, лапка задня, лапка передня. І знову півколо на дві клітинки і в іншу сторону півколо. Кругла голова на одну клітинку, два вушка на клітинку, маленький хвостик у куточку, лапка задня, лапка передня. І так малюємо зайчиків до кінця рядочка. Пишемо літеру В, яку сьогодні вивчили. Паличка на дві клітинки зверху вниз, півкола вгорі, півкола внизу В. І клітинку відступили, нова літера В. І так літеру В пишемо до кінця рядочка.
Синя річка, ясне сонце, кущ калини, За віконцем, в лісі стежка серцю
Пишемо слово з трьох літер. В, І, Л. Читаємо віл. Знову пишемо В, І, Л. Віл. І знову пишемо слово віл до кінця рядочка. Пишемо слово сова. С, О, В, А. Читаємо сова. Знову С, О, В, А. Сова. Дітки, я думаю, вам теж вдасться записати вивчену літеру, слова і намалювати зайчика. А зараз до побачення, до нових занять. Треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз. На матусю подивись. Руки вгору, руки в боки. І зробіть чотири кроки. Вище руки підніміть та легенько опустіть. Плесніть, діти, кілька раз. До роботи. Все гаразд.